Привіт-привіт! Я Тетяна і хочу сьогодні зробити розклад на Лукашенка, на президента Білорусі. Хочу подивитися, що в нього відбувається, <clears throat> що покажуть карти, в яких енергіях знаходиться зараз Лукашенко. Лукашенко тримається за своє крісло. Тримається, воно, мабуть, вже під ним хитається. І він тримається, сидить. Хоч би воно не перекинулося. От. Е, ну, поганих. Ну, стан в нього розпачі. Е, він дуже розчарований. І от, ну, от, як, знаєте, як всередині пустота. Тому що вже щось втрачено. Може, плани втрачені, може, не так сталося, як бажалося. І він приймає певні рішення. Він зараз знаходить, він щось обдумує і дивиться кудись. Ця людина дивиться кудись за горизонт. Можливо, в нього є якась мета, думка. Не то, що навіть думка, вже бажання якесь є. Кудись виру, вирушити.
Ага, все, і отут карти кажуть, що воно не, не афіширується, але його правління вже підвисло. І він зараз, все, що йому залишається, це відстояти себе хоча б. Все. А він дуже тримається за кресло. Йому страшно. Йому страшно, тому що е, як, от, як ти не сиди, як ти не тримайся за те крісло, і це, здається, стабільно, але ніколи стабільності не буває. У цьому світі застоя не буває, тому що ну, застой – це болото. І болото, воно ніколи не залишається болотом. Воно або, е, ну, частіше за все, воно заростає покроково, да, постепенно, воно заростає, або знаходяться ті, які дуже бистренько його чистять. Це коли гарний варіант. І от болото його засасує. І все його правління, і всі його... Е, е, ну, він, він, получається, як е, жертва. Він, получається, як жертва тих методичок, які він виконував. Тих, те, те, що він виконував, те, що йому там писали, мабуть, сусіди. От. І він став жертвою, сам же ж став жертвою методичок. От знов. Ну от знов, ну як тут не сказати, що карма розвернулася. І він он як сражається.
Е, ну, в думках він щось, він або щось, або когось очікує. Ну, наче ж Путін вже до нього приїздив. От, але може ще хтось, або, або він очікує вже сам кудись. Він уже, тобто він уже от в думках він уже щось вирішив. І у нього є декілька варіантів. Ну, на, на серці в нього вигода, чисто своя вигода. Ну і якось відбитися. Треба якось відбитися. А поки що він е, радіє тому, що все ж таки трон при ньому. От, і є в нього гроші, є в нього м, майно. От. Те, що йому треба, в нього є. Але, але я ж кажу, вже загроза йому наближається. Ну, ну, не то, а, ну ми ж на Лукашенка дивимося. Зараз я подивлюся на Білорусь. <clears throat> І ну, він ще надіється, що то саме, він ще надіється, що може в нього друг якийсь є, який йому дасть допомогу. Або таке щось, або щось таке нове йому підкинуть. Але чомусь мені кажеться, що <clears throat> все ж таки він вибере богатую, спокойную жизнь где-нибудь в каком-нибудь <clears throat> поселочке в своем поместье.
Так що отак. Казалось бы, що в нього там показують, що в нього все хорошо, не так в нього все і хорошо. Совсем не хорошо. Скажімо так. Ну, так. Такий получився розклад. Дякую за увагу.